Добрий день, студія. Вчора ще о вісімнадцятій годині ми були в прямому ефірі на вашому телеканалі. Сьогодні ми вже в Криму побували у військовій частині, завезли гуманітарну допомогу, поспілкувалися із командуванням частини, з солдатами. Хочу сказати, що дух у солдатів командування нормальний, ситуація більш-менш контрольована. Єдине, що коли ми перетинаємо так би званий пост, уїжджаємо у Республіку Крим автономну, то там є деякі питання, стоять незрозумілі, які військові перевіряють із зброєю. А в самому Кримі ситуація досить така спокійна, нормальна, люди зважені, ми спілкувалися з мешканцями. Всі хочуть, щоб скоріше у Криму і в Україні настав нормальний лад і щоб жили так, як і було це до того, до Майдана. Є багато інших проблемних питань, але я переконаний, що вони всі будуть регульовані, і наша незалежна держава Україна буде в тих межах, в яких вона була по сьогоднішній день.